Ароматне вівсяне печиво з мигдалем – це дуже смачна та корисна випічка до чаю або кави, яку легко приготувати вдома. Процес приготування зовсім не складний і займе у вас не дуже багато часу. Готове печиво у вас вийде ніжне всередині і хрустке зовні. Спочатку з вами підготуємо всі необхідні інгредієнти. Відміряю попередньо просіяне борошно. Нам потрібно 110 грамів. Цукор беру тростинний, ви можете замінити на звичайний білий або цукрову пудру. Відміряю теж 110 грамів. Далі беру мигдалеві пелюстки, можна замінити їх на мигдалеве борошно. Також відміряю 110 грамів. Для цього рецепту візьміть пластівці не швидкого приготування, а ті, що довго варяться. Вистачить 120 грамів. Вершкове масло заздалегідь треба дістати з холодильника, щоб воно було кімнатної температури. Відміряю 110 грамів. Далі я додаю мед, в мене з акації. Від сорту меду буде залежати смак і колір печива. 30 грам буде достатньо. Підготовлені мигдалеві пелюстки перекладаю в чашу блендера і перебиваю їх в однорідну суміш. Мигдаль додасть печиву ніжності та м'якості. Він дуже класно поєднується з вівсяними пластівцями та медом. Головний інгредієнт – вівсяні пластівці, ми теж висипаємо в чашу блендера та перебиваємо до стану дрібної крихти, щоб забезпечити більш однорідну текстуру тіста для нашого майбутнього печива. Тепер візьміть глибокий посуд та перекладіть по черзі в нього всі сухі інгредієнти. Говорячи саме про цей рецепт, то з ним легко і дуже зручно експериментувати з різними компонентами. Це можуть бути не тільки ті, що я зараз використовую, а ще, наприклад, шоколадні краплі, якісь то там сухофрукти, різноманітні горіхи та насіння. Тепер всі сухі інгредієнти я добре перемішую між собою. Оцю суміш я забула додати сіль, тому будьте уважними. <laughs> Ще раз перемішаю і будемо робити іншу суміш. Тепер окремо вибиваємо одне куряче яйце, далі збиваю його віничком, додаю до нього за рецептом мед і вже далі збиваю за допомогою міксера.
Після цього викладаю в цю суміш вершкове м'яке масло і знову збиваю. Масло допомагає нам з'єднати інгредієнти, створюючи однорідну структуру тіста. Це важливо, щоб потім наше печиво не кришилося під час формування та випікання. Тепер, як ви бачите, я з'єдную ці дві суміші між собою, спочатку лопаткою, а потім вже замішую тісто руками. У вас вийде досить липке тісто, але це зовсім не страшно, так повинно бути. Накрийте його харчовою плівкою і залиште десь приблизно на 15 хвилин. Після того, як пройде час, сформуйте з тіста таку ковбаску і за допомогою гострого ножа розріжте на частини, вагою кожна приблизно 30 грам. Використовуйте борошно, щоб сформувати однакові кульки. Не забудьте, друзі, увімкнути духовку і дати їй час розігрітися до 180 градусів. Кульки в мене майже готові, дивіться, які вони гарні виходять. Готовлю деко, кладу на нього аркуш пергаменту. По черзі викладаю свої заготовки. Далі, дивіться, отак кожну злегка приплюсніть долонями і знову викладіть на деко. Зверніть, будь ласка, увагу, під час випікання печиво збільшиться у розмірі, тож залишайте між ними трохи простору. В мене було насіння кунжуту, захотілося його посипати зверху, це не обов'язково. Випікайте 15-20 хвилин. Щоб готове печиво стабілізувалось, залиште його остигати у вимкненій духовці, привідкривши дверцята. Печиво готове. Тепер можна насолоджуватись ніжним і ароматним десертом разом із чашкою улюбленого чаю або кави. Обов'язково приготуйте цей варіант вівсяного печива з мигдалем і додайте крапельку тепла та настрою.